Є новина, друзі. Корупція точно не заважає бізнесу. Дослухайте до кінця. Це блогер Тарас Кармін, я думаю, його всі знають. Він займається автомобілями, які привозить за кордону. І нещодавно він зайнявся птахофабрикою, ну, фермою, я так розумію. І вирощує, і продає курей, ну і розповідає про цей бізнес. Мені цікаво взагалі стежити за людьми, які займаються бізнесом, тому що, ну, це дуже цікаво, коли люди ведуть блог і е, якби трансформують його в гроші, в різні бізнеси. Це важкий процес, тяжкий, е, поважний, як на мене, процес. І от він зазняв вчора відео і розповідає, що хоче порадити людям, яким наступним бізнесом займатися і яким би він займався. І каже, ніяким в цій державі, і радить нікому ніяким бізнесом не займатися. Тому що почав займатися бізнесом, щось почалось м- получатися, тобто в бізнесі з'явилися якісь перші результати. І, ну, він не каже прямо, але з'явилися якісь проблеми. Ну, ймовірно, вони з владою. Там в коментарях коментують податки або якісь там інспекції, якби почали щемити. Ну, як в нашій державі, коли бачать, що в людини щось виходить, треба побрити. Всі наші чиновники, як вони думають, треба побрити, треба поставити там на якусь оплату, відповідь, наїхати якимись правоохоронними органами. Ну, щоб чітко розумів, що треба робити і кому що віддавати. Ймовірно, тому що він не говорить прямо. Але каже, якщо так далі буде продовжуватись, то він, ну, все розкаже і всіх зробить оцих людей, які наїжджають на нього, популярними. Я не думаю, що це якісь конкуренти, хоча, ну, все може бути, можливо, він потім розкаже. Але я хочу, знаєте, це відео звернути до Гетманцева, до прем'єр-міністрки нашої, Свириденко. Ви ж кажете, в нас не можна проводити перевірки, в нас боротьба з корупцією тотальна. Так от вам приклад, бачите, блогер, людина, яка вже не стрималась, тому що, ну, він реально робить е, бізнес, реально робить реальні речі, показує їх е, публічно, і на нього починають наїжджати. Ймовірно, для того, щоб побрити. Ну, тому що це відбувається у всіх галузях. Напишіть ви свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.